Всім привіт! З вами ArtemKoda, і сьогодні ми продовжуємо е, робити, ну, тобто виживати на банці. Це продовження, друга частина. Е, от що я хочу зробити в цій частині. Для початку я хочу зрівняти повністю, е, ну, тобто е, опустити землю та, там на два слої, а тут на один слой, щоб було все рівненько. Також позбавитись від деяких непотрібних речей і зробити загін для тварин. Це найважливіше, що ми маємо зробити в цій серії. Тому, тому давайте починати. І давайте для початку я хочу опуститись ніби, ем, зробити собі лопату для початку хочу. Е, поняв? От для чого нам залізний злиток один був потрібен. А я думаю, чого. Хоча нам потрібен був саме злиток. Будемо добувати дуже довго. А ще я бачив, що я коли передивлявся свої відео, бачив, що блоки дуже голосно вам чути. Тому я скрутив трішечки звуки, щоб було все нормально. А також не забувайте про підписку і лайки, бо це мотивує мене далі знімати відео. Звісно, та. Ага, ага ж. Так, давайте поки що зрубаємо це дерево. О, у мене майже зламалась. Майже зламалась сокира. Вже зламалась. Ну і далі почнемо. Далі будемо добувати ось це. Ставимо ліхтар. Ось це я не буду ламати, бо тут є скриня, яка, в якої є багато речей. А вони, а я просто так, мені лінь е, переносити ці речі на, на один слой нижче, тому вони будуть в повітрі. Е, ну, ми якось маємо це закрити ніби. Ми вирівняли слої, тепер дивіться, скільки в мене землі залишилось. Ого-го. І візьмемо кайло. Але давайте для початку зламаємо кам'яне. Все таки ж нам треба трішечки землі, щоб тут е, закласти. До речі, мені здається, що вже швидше, ну, швидше починає трава рости тут. Це дуже добре, бо буде красиво, а нам важлива краса. А хоча виж... е, нам потрібен сюжет виживання, ну це ми не будемо звертати увагу. Ми вже зламали кайло. Це дуже круто, а хоча не дуже круто. Е, ну і нам для початку. І ми, і ми своє перше завдання виконали – зрівняти територію. Тепер е, давайте ще, я додав ще одне завдання, це ОБС, йо-моє, ОБС. Що ти робиш? Е?
Ні, зачекайте, зачекайте, стоп. Ой! Е, пробачте, зараз я вимкну. О, все. Так, е, посадити дерева нам потрібно. Ну, ми посадили три саджанця дерев, цього достатньо. Зберемо тростину і інше, що ми будемо робити, це або чекати, або досліджувати коробку. Ні, зачекайте, в мене, здається, було багато дерева, тому ми можемо зробити... Oh my God!
Поко.
Скільки в мене дерева, а я не звертав на це увагу вообще. В принципі, нам, пок... нам не потрібні колоди з дерева, тому ми можемо їх розчавити. Ми можемо з них скрафтити загін. Е, алло? А, точно, в мене нема палиць. І у нас вийшло п'ятнадцять. Може, ще докрафчу, але там нам поки що тут не потрібно дерево, тому ми можемо пересадити сюди. І красиво буде, і нормально. Я взяв землі, щоб тут все доробити, як було. О, тут темно. Тепер давайте е, злам... розламаємо е, камінці, бо вони нам не потрібні. До речі, можна їх кудись прибамбасити. Як це називається? О, ще одна кам'яна кнопка. Золоте яблуко в мене було. І я щось не пригадую, що в мене було золоте яблуко, але добре. І давайте зробимо великий загін нам потрібен. Два. Е, ні, чекайте, зачекайте. Нам потрібно чотири загони, щоб е, помістити туди вів. Е, зараз я, я все поясню, коли, коли буде час. Або коли я зможу нормально сформулювати речення. Я маю двадцять сім дубовий паркан. У нас буде, у нас буде оцей. У мене, у мене буде стояти чотири е, паркани, і всередині буде дев'ять блоків. Ну, тоді будемо робити. Оу, дерево виросло тепер. Стоп! Я ж це пос... Я це посадив дерево е, раніше, ніж це. Чому воно виросло? Так, доламаємо ось так. Пям, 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 пям. Щось я помилився. А тут будуть кури краще. Кури, кури. Я не курю. Ось так починається кожна моя катка в Brawl Stars.
Так, отже, для початку я хочу, щоб оці тваринки... Що ти тут робиш? Оці тваринки були в мене в загоні, але в мене там чотири загони. Один маленький на шість блоків. Він спеціально зроблений для цыплят. Вот він. А, а ще в мене для початку я можу взяти, стирити в себе трішечки пшенички. Ніхто ж не замітить. Тобто я, я маю, я маю замітити. Е, і цікаво, що в цій пляшці буде. Так, давайте я відпущу. Стоп, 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 стоп. Artem, подумай сто тисяч раз, чому вони можуть впасти. Я можу впасти. Е, легенько ходити, бо вони можуть впасти. Буде неприємно. Але ми до, дійшли до кінця. І давайте... Ну, ні, зачекай, курко, курко, зачекай. Хоп, хай вони там одружуються, а я поки що піду. Романтичний вечір. І, ну що ми хочемо зробити? Ми хочемо док- докластися. І в нас, ну, не докластися. <gasps> Кістка! Кістка, я люблю собачі кістки. О, тобто кістки скелетів, йомаю. Так, давайте. Є, ба. Єма, єма, чи як вони називаються. Кожен з кожного тільки один раз тикнути і все. Все, в мене є пшениця. Безкінеч... У мене, коротше, є безкінечний істочник пшениці. Тут рибка є? Рибка фугу. Риба, риба фугу. Так, давайте візьмемо поки що пшеницю. Кістки нам дуже важливі. А стоп, до речі, ви замітили, що тут скелет? Що всередині? А, ну, в принципі, очікуваний лут. Очікуваний, звісно ж, лут очікуваний. І так в кожному. І так в кожному. Зараз подивлюсь. А, тут немає, да, нема. Ну, тільки тут корови. О, вони вилізли двоє. І тепер треба ходити. Ходити обережно. Дивіться, як, як, як мисливці йдуть. Чи як... Е, не мисливці. Ні, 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 далі йдуть. І, до речі, мені нагадує одна корова, це Саня Minecraft. Чи це ти? І погодуємо. Ще одна корівка в нас на базі. Я хочу збільшити свій город і взагалі прибрати якісь декоративні штучки. Вони портять нам місце, але зато вони декоративні. Ну, реально, декоративні. Ну, декоративні. Зато тут буде вічно світло декоративні. І нам потрібно прибрати ось цей гравій. Він нам знадобиться, щоб зробити безкінечний, безкінечний генератор для землі, бо землі тут треба економити. Декоративні. Трави, а ще є земля. Тому так. До речі, я замітив, що трава майже виросла.
Це дуже позитивно, негативно і позитивно. Ой. Так, нам не потрібна тростина, що? Ви бачили? Так, раз, два. Коротше, роблю шоу, ну, ставлю скільки треба. О, друге дерево виросло. Всаджаємо. І нас знову, як, як в попередній серії, закінчилось саме два. Чому так? Я не розумію. Е, ми можемо, до речі, побудувати якусь... Ми можемо, до речі, зробити якийсь другий поверх. Оце буде прикольно. І викопати повністю землю з, цього, з цієї бутилки. Що, що я е, не хочу зараз зайнятися, хоча можна тут поки що трішечки викопати. А що це за блоки такі? А де вони? А, вже пропали. Ми не зможемо зробити дослідження. Бо нам треба дуже багато землі. Дуже-дуже багато. У мене, в принципі, є час, щоб е, робити там всяке таке. Але в мене є ідея вико- викопати повністю тут землю. Маю на увазі цього рівня. Три рівня. Також я маю замінити деякі блоки на камінь, бо вони просто нормальні. Хоча я не то мав висловити, але то нічого. Вот що я говорив в попередній серії, хоча я нічого не говорив. Вот, що воно було. Що було в попередній серії. А от вам фрагмент. Дякую, діаманти, що ви мене застерегли. Вот де воно, йо-моє. Я вже переживав, що немає заліза на ці, в цій бутилці. Я помиляюсь. Ну, кожен може помилятись. Цікаво, чи тут немає діамантів? Ага, щас, в тебе немає жодних діамантів. М-м, а тут є ще яке щось секретне там, наприклад? Я поняв тебе. Minecraft. Але я ходжу по лабіринту. Тут така кімнатка, тут тупик, тут вікно. М-м, гарний краєвид на місяць. Топ! У мене дуже велика ідея з'явилася. Геніальнішої ви ніколи не знайдете. Та-дам! Ми можемо тут дивитися, чи тут немає... Ну, тут немає руд, точно немає. Так, дивлюся. Ну, я тут викопав, і я вже замітив залізо. А ще Я зустрів таку губку, і я вже зрозумів, чому ця губка. Е, ну, знаєте такого ютубера Меркін? Е, так от, я дивився деякі його серії е, бути, е, виживання в бутилці. І там він говорив, що треба, що квест треба зібрати всі тридцять губок. І якщо тут тридцять губок, значить тридцять, тридцять банок. Ну, прикольно, ми будемо ми будем таке, таким теж користуватись. А також ми досі, я, я досі не скрафтив пічку. Тому давайте чотири пічки зробити під нашу хеллоуінську. Е, фіг пойме що. Під е, верстаком, під скринею. І все. А також нам потрібне вугілля, яке я знайшов, успішно знайшов. Ну, що, якийсь в мене розпорядок дня вже готовий. Пеучпук. Так, і нам потрібно залізо на чотири штуки. Так, ти сюди, ти сюди, ти сюди, ти сюди. І все буде плавитись, все сонячно. А також я хочу пере- перевірити ноутбук чи не гори. Мені потрібен новий ноутбук. Ні, комп'ютер. Ноутбуки вічно перегріваються, я чув. Ну, давайте вісім чанків. М, не лагає. <gasps> Вау, це халява просто. Дивіться, скільки островів ми можемо дослідити. Вау. Ну, може, давайте в наступній серії дослідимо ос... село це. Я б хотів. Або давайте, може, сьогодні. У нас вже багато дерева, тому давайте для початку складемо всі речі. Е, скрафтимо ще одну скриню, хоча ми можемо вкрасти скриню. Вкрадемо скриню. І, в принципі, я можу комфортно грати з восьми чанками. І в мене ніяких лагів не буде. Так що давайте будемо грати з восьми чанками. Дивіться, скільки тут островів. Мамма мія. Ну і давайте ще крафтимо стільки плиточок, скільки вистачить. Ну, тобто, скільки нам вистачить. Нам поки що ця дерев'яшка не потрібна. Ага. Сюди складаємо всі наші речі. А, ну нам не, не знадобилось. Так, і давайте для початку візьмемо най, найлегкіше. Це сорок два блока. М-м, отут, отут ми будемо робити все це. Давайте для початку позначимо.
І поза кадром будемо будувати, ну, бо треб, е, треба щось поза кадром робити. Хоча я викопував то все поза кадром, але то вам, але то вам не треба знати. Я поки що першим рівнем, потім другим, потім третім. Коротше, зустрінемось, коли я все це я зроблю міст. Ну, в принципі, я майже зробив свою задачу, там просто трішечки не вистачило, але, ну, що, що зробив, то я зробив. Це, це на секундочку три-чотири стака. Це дуже багато навіть. Хоча я не пам'ятаю, скільки я скрафтив стаків, поки це робив. Але давай, давайте поки що сюди зайдемо. Тут мирні жителі, я поняв. Так, давайте подивимось на всякі такі будиночки. Тут всередині нічого нема. Осуждаю в одній хаті, маленькій хаті. До речі, лотерея на лайк. Нічого не випало. Тут, в принципі, щоб помістити два жителя в хату, треба два ліжка мати. До речі, я можу одне... Скільки тут, до речі? Я можу одне ліжко стирити в них, щоб, ну так, знаєте. І я замітив, що тут поки що три, три оцих голема. І я не перевіряв цей будинок. Ого! Чекайте, стоп. Експло... Експлорер. Дивіться, що він нам пропонує. Давайте подивимось. А, ми перегорнути не можемо. Годинник. Ну, він нам не потрібен. Компас. Порожня мапа. Порожня мапа. Порожня мапа. О, магнетит. Але на що нам магнетит? Хіба що... Але давайте подивимось далі. Use as teleportes. Це досить дорога штука. Я ба... я в якомусь там відео, теж не Аркіно, здається, бачив, що він взяв одну штуку і телепортувався до іншої. А, добре, давайте далі дивитися, що він пропонує. Ага, угу. Nether Portal Compact. Stronghold Compact. Тобто, якщо я дивлюсь туди... Ні, він рівно дивиться. Компас рівно дивиться, йо. Так, ну, йо-майо. Давайте поки що це візьмемо. І в наступній серії я попробую зробити trade hall або хоча вгамувати жителів. А хоча вони вгамовані. Мені ж відео опубліковувати це, от, от такі маленькі відео, але зато вони цікаві. Може, може вам залетить. Я ж маю кожен день опубліковувати відео, як я обіцяв, до речі. Бо це буде просувати в рекомендаціях Ютубу. Хто любить Minecraft, став лайк. Поставлю романтичну квіточку.
Це відео пішло до кінця. Якщо ти додивився, то ти красавчик. Або, або якщо тобі сподобалося відео, напиши коментар, постав лайк і підпишись на канал. Якщо тобі не сподобалось, постав дізлайк і, е, і, і скажи щось. Ну, і скажи, що ти хоч, хочеш виправити, а то я попро- постараюсь це зробити. Е, окрім комп'ютера, йо-моє. І, або скіна. Хіба що я можу змінити скін. Але це найкращий мій скін. І бувайте, звісно ж.